Друзі, нещодавно ка ем ка Group стали партнерами медіагрупи «Дім та інтер'єр», і ми прийняли участь у форумі «Відбудова українських міст». Поки наші військові захищають українські землі, ми вже зараз плануємо і проєктуємо відбудову українських міст.
Тільки в конструктивному діалозі, тільки об'єднуючись, тільки обговорюючи інколи болючі питання, можна знаходити спільні правильні рішення, які будуть йти тільки на користь відбудови нашої країни.
Цінно було побачити, що зібралася справді фахова публіка, не тільки спікери. Е, Сподобалось, що був дійсно плюралізм думок. Е, Кожна людина висловилася і не була схожа на іншу. Але в цілому це формує дуже цікавий один погляд українців на відбудову нашої держави. Ми не можемо точно зрозуміти взагалі масштаби проблеми. І більш того, я думаю, що ніхто не може зрозуміти з наших закордонних консультантів та партнерів.
Да, ну мені сто відсотків, що відбувається, так я би сказав, поглиблення теми, тому що сьогодні вона, можна так сказати, ця зустріч, вона була більш серйозна. Це не нудна. І спікери говорили багато по часу, по таймінгу, тому що теми, які вони підіймали, вони дуже глибокі, експертні і, ну, потребують часу, це треба все розкрити.
Ну, я почула важливого те, що є дуже конкретні проблеми, які озвучують головні архітектори міст. Тобто, насправді, мені було найцікавіше слухати от головних архітекторів міст, які буквально там руками, всіми фібрами відчувають проблеми громади, проблеми людей. Вони їх озвучують. Але я бачу, що немає нормального діалогу між місцевою владою і державною владою, тому що Місцева влада, вона хоче якихось прозорих правил гри і вона хоче повноважень. І дуже правильно каже головний архітектор Ірпеня, і дуже правильно каже і Діма Васильєв, і правильно каже Юліан Чаплинський про те, що мають бути для кожного міста сформовані свої правила будівництва.
Ну, я можу сказати своїм колегам, що, а, по-перше, ми сьогодні знаходимося у дуже визначальний момент, і це момент великих можливостей для України і особливо для архітекторів. Тому треба сприймати це як шанс а, реалізувати себе. І це ми можемо зробити, тільки об'єднуючись саме ось в експертні спільноти і разом напрацьовуючи своє бачення майбутнього і своє бачення України. Звичайно, нам можуть це спустити зверху, але це не цікаво.
Починаючи з першої зустрічі, є дуже позитивна динаміка. В частності, от я представляю ті модульні будинки, да, які альтернативу тому е, жахіттю, яке ставлять зараз. І від першої зустрічі вже виділена земля, вже йде правильна комунікація з фондами, принаймні то вже, от я, я наприклад, мож, можна в теорії сказати, а я на практиці скажу, що на моєму прикладі е, є вже определений результат. Неспинно генерувати ідеї, комунікувати з людьми про їх потреби реальні на місцях, як і казалось, наприклад, на зустрічі, і пропонувати швидкі концепції. Тобто не треба розробити рабочку, детальний план, фасад, а зробити якусь одну візуалку. Є, наприклад, куди більш відкрита влада, яка, якої, якій треба присилати, можливо, комунікувати, виходити на зустрічі і пропонувати, що таке можливо. І колись станеться така якийсь щелчок у них, і кажуть, о, оця штука, наприклад, туди. Тобто треба неспинно генерувати е, ваші, тому що ви компетентні в тому, щоб щось створювати, створювати середовище, середовище для людей.
Я вважаю, що такі дискусії, заходи, форуми нам обов'язково потрібні. Лише на них ми знаходимо рішення для відбудови екологічного, комфортнішого житла для наших співвітчизників. Тож вперед до перемоги і відбудуємо нашу Україну разом.